Привіт, друзі! Вже найближчим часом відчуємо холодний подих листопада. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, тисніть лайк та підпишіться. Також не забудьте написати коментар, яка погода у вашому регіоні. Це дуже важливо для нас. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому тижні в Україні переважатиме мінлива погода, але також ми відчуємо холодний подих листопада. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. За даними синоптиків, у середу та четвер, восьмого та дев'ятого листопада, Україну перетинатиме циклон. Впродовж тижня очікується чергування сонячної та дощової погоди, а також зниження температури. Сьогодні, за даними Укргідрометцентру, буде без опадів, лише на Закарпатті та в Карпатах пройде дощ. Температура вдень становитиме одинадцять-шістнадцять градусів, а на півдні країни повітря ще прогріється до п'ятнадцяти-двадцяти градусів. У наступні дві доби пройдуть дощі. Вночі в Карпатах з мокрим снігом. Вдень дев'ятого листопада в більшості областей, крім Сходу, очікується припинення опадів. Температура вночі знизиться до одного-шести градусів тепла, вдень буде лише шість-тринадцять градусів. У південній частині вночі очікується сім-дванадцять градусів, вдень восьмого листопада буде тринадцять-дев'ятнадцять градусів, а дев'ятого листопада похолоднішає до дев'яти-чотирнадцяти градусів. Вітер на цьому тижні буде південно-західний з переходом на північно-західний п'ять-дванадцять метрів за секунду. Сьогодні в Карпатах, а в четвер у східних та південно-східних областях місцями прогнозуються пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У п'ятницю в Україні буде без опадів. Температура вночі від чотирьох градусів тепла до двох градусів морозу. Вдень стовпчики термометрів у більшості областей покажуть лише сім-тринадцять градусів тепла. У південній частині вночі також похолоднішає, буде один-сім градусів тепла, а вдень повітря прогріватиметься до дев'яти-п'ятнадцяти градусів. Це був наш прогноз погоди на найближчий час. Бережіть себе та своїх близьких. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!